дванадцять підприємств протягом тижня перевірили спеціалісти Держпраці щодо дотримання виплати мінімальної зарплати. Чотири з них планові, вісім – після звернень самих працівників та за інформацією пенсійного фонду. Чутки про масові рейди спростовують. Кажуть, спеціалісти уже побували на заводах, підприємствах торгівлі, фірмах, що займаються вантажними перевезеннями, перевірили два кафе. Поки виявили тільки двох неофіційно влаштованих працівників. По Закарпаттю найбільше порушень фіксують зазвичай у великих містах.
Більше порушень можемо кваліфікувати там, де більше перевірок проводиться. І якщо є перевірка, і якщо є багато, значна частина порушень це у, е, у місті Ужгороді є, у Мукачеві, там, де велика кількість е, підприємств. Винесено сорок одну постанову про накладення штрафу на юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, які використовують найману працю, та накладено штрафних санкцій на суму сто сім і дві десятих тисячі гривень.